Слава Господу! На день, на ніч ми стали ближче до Господа. Слава Господу! Я прочитаю Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас поставив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я Моє. Амінь. Добрий Господь сьогодні до нас. Ми мали можливість, мали здоров'я, маємо приміщення, і ми зібрані в ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Господу! Сьогодні Господь, Він нагадав нам багато речей. Я думаю, що кожен із нас вдячний Господу, що Він свої слова просто так не каже. Правда? Одного разу Він обіцяв, що прийде і визволить людство, і Він це зробив, слава Господу. Ми такі вдячні, що Господь є не людина, і слово своє Він не лишає просто так. Каже Біблія, що небо і земля прийде, правда? А слова Господні не прийдуть. Одного разу Господь сказав, що якщо мати лише, тато лише, я тебе ніколи не покину. І воно діє сьогодні. Одного разу Він сказав, я йду приготувати вам оселю. І Він пішов. І ми бачимо, що скоро прийде. Слава Господу. І це побуджує в нас думку про те, щоб ми переглянули свої обітниці Господу, правда? Хай Господь нам поможе згадати, можливо, в чомусь і покаятися, просити: Господи, прости, я обіцяв, а я людина і не зміг виконати. А не було можливості або не було того внутрішнього бажання, прости, Господи. Тому що Ти обіцяєш і виконуєш. Другий брат нам звернув увагу про любов. Особливо. Особливу любов один до одного. Ми пам'ятаємо слова Ісуса Христа, коли Він останні дні на землі, після Воскресіння, зустрівся з апостолом Петром. Що він його запитав? Чи любиш ти мене? Петре, любиш мене?
Мабуть, це було саме складне питання за все життя Петра. Ти мене зрадив, ти пішов. У мене просто одне питання до тебе, Петро, любиш ти мене? І що каже йому Христос? Петро каже, люблю. Паси. Паси вівці. А знаєте, як вівці пасти треба? Ми так лише зовні бачимо. Мені здається, що кроликів легше пасти, правда? Поставив там огорожі, клітки. При сучасних умовах можна наставити їжі, і воно там буде поступово, кролик собі бере, знаєте, кури. Простіше. Но з вівцями буває складніше, правда? То вони йдуть кудись, то щось раняться, то в кожної овечки ми знаходимо, що є характер свій. Хтось має скромніший, хтось має буйний. І каже Христос, якщо ти любиш мене, люби і овець моїх. Слава Господу! Нехай ці слова сьогодні вони будуть близькі для нашого серця. Господи, ми так дякуємо, що Ти любиш нас, що Ти нас спас, що Ти нас оправдав. А Господь каже, люби овець моїх. І тут нам, а як нам хочеться, щоб наші брати і сестри самі по собі ставали здоровими, самі по собі виправлялися, боролися з гріхом, а ми лише рядом стояли і тішилися. Але любов, як ми чули, вона часто працює не так. І ми це бачимо по наших дітям, правда? Ми хочемо, щоб вони зразу виросли чемними спеціалістами, розумними, хорошими чоловіками, жінками, батьками, мамами. Но любов нас спонукає до багатьої, до великої праці навколо наших дітей. Нехай Господь нам поможе і нехай виллє ту любов в наше серце. На закінчення зібрання хотів поділитися декількома думками про наше життя з Господом. Господь скоро прийде. І Він нас лишив тут не просто декларувати, що ми є християни, ми збираємося, ми є списки якоїсь громади, і прийде час, і нас по списку візьмуть. Він говорить, я вас вибрав, щоб ви що робили? Приносили плід. Виявляється, наше життя з Господом – це не тільки відвідування зібрання, правда? Не якийсь певний образ життя, а це є плодоносне життя в Ісусі Христі. І коли, так роздумуючи над тим, що є плід, хочу запропонувати таку, ну, такий напрямок або таке визначення, що плід – це результат перебування в особливому середовищі з особливим доглядом насіння.
Ми беремо насіння для того, щоб воно проросло, що нам потрібно? Особливе середовище, правда? От зараз прийшла весна, і ми сіємо горох. Ну, хто сіє, хто не сіє, ми кладемо. Я беру ту горошину, яка була в пакунку, і там пише гарантія три роки, чотири роки, як яка насінина. Проходить зима, літо, весна, дощ. Якщо дане насіння знаходиться в мішулику, воно проросте? Не проросте, правда? Для того, щоб воно дало свій зріст, його потрібно покласти в певне середовище, в землю. Ну цього достатньо? Правда, ні? Якщо ми поставимо в землю, лишимо десь в подвалі чи в кімнаті і прийдемо через скільки там, шість місяців, ми знайдемо плоди того гороху? Не знайдемо. Потрібно особливе середовище, потрібно сонечко, потрібно дощ, потрібен догляд коло того. Плід визначається певним середовищем і певними обставинами, де ми знаходимося. І ми знаємо, апостол Павло, він говорить в післанні до римлян, шостий розділ з двадцять першого вірша. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їхня смерть. Ми знаємо, що людина після гріхопадіння народжена в гріху. Ми народжені в середовищі гріха, і ми дивимося, що наш внутрішній чоловік, плотська натура, тілесна натура, вона також не лишається безплідною, вона проносить плоди гріховні. Заздрість, ненависть, лайки. І чим гірше середовище ми бачимо навколо нас, чим гірше середовище виростають діти, тим гірші, гіркіші бувають плоди оцього гріха. І навіть є моменти, які ми просто навіть не можемо повернути назад. Те, що людина з дитинства набрала або прийшла до Господа вже з таким багажом, що назад того вже вернути неможливо. Але, каже апостол Павло далі, але тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, майте плід ваш на освячення. І кінець, що кінець? Життя вічне. Слава Господу! Ми, будучи в одному середовищі, Ісус Христос зробив по милості своїй, Він не тільки спас, виконав обітницю, Він готовий кожного окремо, як кожну насінину, поміняти. Слава Господу! Ми приходимо перед Господнім лицем, як церква, як громада, разом молимося один до одного, один за одного. Але при цьому всьому кожен із нас є цінний для Господа. Слава Йому! Він знаходить кожного достойного того, раді кого Він помер. І по життю Ісуса ми бачимо, що Його милість була як до багатьох, Він годував тисячі, і при цьому Він не проходив мимо, коли Він бачив вдову, яка ховала сина свого, правда? Вона його не просила, і ніхто його не просив. За сотника просили, за Лазаря просили. Но він, проходячи мимо, бачить не просто вдову, не юнака, він бачить душу людську. Слава Господу! Браття і сестри, Господь прийшов на цю землю, щоб зробити нас не тільки списком членів церкви, але зробити нас плодовитими для слави Господньої кожного окремо, і кожен буде давати звіт за свої плоди перед Господом. Кожен буде говорити, що він приніс. І коли ми прийшли до Господа, Він, звільнивши нас від цього, Він дає перший, перший плід, на який ми помічаємо, це на освячення, на відокремлення, на відділення від цього світу. І це ми помічаємо в Слові Божому, коли Господь Він зустрівся з Закхеєм, Він зустрівся, мав зустріч з цим чоловіком, мав спілкування. І чоловік помінявся, правда? Ми бачимо самарянку, яка змінилася. Ми, які пізнали любов Господню в своєму житті, можемо подивитися в дзеркало і побачити також того, кого Господь не пройшов мимо. Слава Господу! І Він це зробив, не просто звільнивши мої гріхи, давши свободу, але Він дав можливість мені особисто приносити плід на славу Господню. І це вже не є вчинки тіла, про які згадує апостол Павло до Галат. Да? Заздрості, лайки. Він не про це говорить, він каже, а тепер ви здатні будете приносити плід Духа. Який? Любов, радість, мир, довготерпіння. Ось такий наш люблячий Господь, який, приходячи в наше життя, Він не звільняє нас від гріха, але робить нас здатними бути плідними для слави Його.
І тому перший крок, який дає нам можливість бути такими, це зустріч з Ісусом Христом. Якщо ми хочемо звільнитися, якщо є в залі люди, які надоїли ці гіркі плоди гріха, які важко від того, що люди, які живуть поряд, коштують моє життя, і їм тяжко. Є Ісус Христос, який готовий звільнити. Слава Господу! Його благодать сьогодні не відійшла. Якщо ми сьогодні стоїмо і серце б'ється, значить Його милість ще продовжується. Друге, ми коли приходимо до Господа, маємо спільність з Ним, важливий крок, щоб наше насінина та наше життя, яке відроджується в Ісусі Христі, його поставити в потрібне середовище. Каже Ісус Христос в цьому ж розділі, що зародити плід може тільки той, хто перебуває в кому? В мені, в Слові моєму, хто виконує Слово моє. Не завжди зустріч з Ісусом Христом призводить до того, щоб людина перемінилася. І ми це також бачимо в Слові Божому. Багатий юнак, ми не знаємо його долю надалі, але він мав зустріч з Господом. Ми знаємо, що Господь йому виділив час, певні хвилини, можливо, там було більше, ми не знаємо, ми лише уривок цієї розмови маємо. Настільки важлива ця зустріч була, що Господь дав на думку записати апостолам цю історію в Слово Господнє. Но після тої зустрічі, то слово, яке було сказано багатому юнакові, воно не знайшло місця, він пішов засмучений. І сьогодні, коли Господь, Він приходить до нашого життя, і часом ми падаємо на коліна і молимося перед Ним, і Він приходить своєю присутністю. Він дає відповіді під час пісні чи під час проповіді. Якщо ми не знаходимо місця в серці своєму для Слова Свого, для Слова Господнього, ми можемо знайтися безплідними. Якщо Його Слово не перебуває в нас, якщо ми не, от, не перебуваємо в Ньому, перебувати в Слові Господньому. Перебувати в Господі – це перебувати в молитвах, перебувати в спільності з Ним, які ми не можемо нічим зрівняти. Ми чомусь дуже цінно ставимося до того, коли ми маємо переживання, правда? Коли ми надломлені, наше я надломлене, наш дух, тіло ослаблене, і коли ми стаємо перед Господом, і приходить Господь, ми такі втішні. Слава Господу! Але Слово Господнє говорить, що ми ще можемо в Господі приносити плід, який? Плід уст ваших. Що це є? Хвала, правда? І Я на молитві зачитав це місце, це пише псалміст, сто третій псалом, тридцять третій вірш. Я буду співати Господеві у своєму житті, буду грати для Господа, аж поки живу. Коли я прочитав ці слова, вони по-особливому до мене проговорили. Знаєте, ми дуже гарно стараємося співати в зібранні. Гарно співати, славити Господа, коли ми збираємося десь. Но особливість життя з Господом в тому, що ми приносимо плід хвали Його у своєму житті. Це всякчас. Я славлю Господа не тільки в зборі народа Божого. Я славлю Господа не тоді, коли я тільки між дітьми Божими. Ні, я Господа славлю вдома. Я буду славити, тому що суть прославлення – це є плід мій, я вдячний тим, що Він зробив для мене, і я не можу не славити Його. Я співаю вдома, я співаю по дорозі, я славлю Господа в думках, якщо, можливо, мій спів не настільки приємний, як деяких людей, які мають цей талант. Я можу в серці своєму вихваляти Господа. Ось це є плід Господа в нашому житті. Слава Господу! І такі плоди, які виходять за межі нашого внутрішнього чоловіка. Тобто, то, що нас перемінює, дає нам радість, терпіння. І ми чули про, про слово, яке було переді мною, плід любові, плід добрих діл, який виходить за межі. За межі мого внутрішнього переміни він просто перетворюється в діла, які люди бачать навколо нас. Ми не можемо сказати, що ми є християнами, як ми чули перед цим. Ми не можемо сказати, що ми є послідовниками Ісуса Христа, і те, що ми є дуже сильно духовними, плодовитими людьми, якщо за цим всім не видно наших діл, правда? Якщо не видно наших добрих вчинків, ми не можемо сказати, це є невідмінний плід в нашому житті. Якщо я проходжу і бачу мимо брата, сестру чи людину, якій потрібно допомогти, Господь, який мене приютив, Він побуджив мене добрий плід помогти, подати руку допомогу, помогти вдома, помогти, можливо, на подвір'ю. Дух Божий, який живе в нас, Він побуджує приносити добрі плоди для навколишнього світу. Якщо я бачу навіть негативні речі, якісь такі на зібранні, він мене побуджує допомогти зробити це краще.
З любов'ю. Бо це плід любові. Це любові Божої. Якщо я бачу, що дитина біжить, чи то моя дитина, якщо ви її зупините, я буду вам вдячний, ви робите її кращою. Ви ставите її межі. Якщо я бачу хтось інший, я підскажу, в мене є побудження любові зробити приємне для Господа, щоб ми розуміли, що ми разом служимо Господу. І ці всі речі робить Господь в нашому серці. Це особисті стосунки з нами перемінюють нас і виходять назовні. Наостанку хочу перед молитвою сказати ще таку річ, що я помітив за собою і часом за віруючими ми здатні брати чужі плоди, присвоювати собі, які нам не належать. От мої плоди – це мої переміни, мій характер змінений, мої добрі вчинки. Ось це те, що я роблю на славу Господню, або що Господь робить через мене для ближніх. Но є речі, які мені не належать, але мені приємно, ну, думати, що це мої вчинки. Знаєте, коли прикладу такий приклад, якщо ну, час від часу мене просять там привезти якісь речі, чи там яблуки привезти комусь. Якщо я один раз привезу, другий раз привезу, ну при цьому не маючи ні саду, ні нічого не маю. Якщо я їх просто роздам, вони стануть моїми плодами. Правда ні? Мене просили щось передати. Іноді, коли у нас є гарна проповідь, у нас є гарний спів, і Господь кличе людей на покаяння. Господь дає здоров'я хворим після молитви. Господь перемінює серця. І іноді здається, що ну, це мої плоди. Мені приємно так думати, от я так заспівав, я так запроповідував, люди покаялися. Але знаходимо в Слові Боже, що Господь прийшов на цю землю, віддав самого себе для того, щоб дати свободу визволеним, щоб дати здоров'я хворим, щоб сліпі бачили, це не мій плід праці, це плід Ісуса Христа на Голгофі, слава Йому. І іноді, служачи на зібранні, мені приходиться ставити межу і розуміти, це не я. Це не я такий добрий співак, проповідник, чи я вірш так гарно сказав. Ні, це Господь зміг взяти мій сосуд і при цьому використати, но Він створив цей плід. І учні, подібні до нас, так само приходять і кажуть, дивіться, демони слухають, здорові встають. Каже Христос, ні, не в цьому твоя радість, це не, це не твої заслуги. Петре, Іване, Андрію, це не твої, Ігор, це не твої заслуги. Марія, це моя заслуга, твоя радість в тому, що ти є записаний в книгу життя. Слава Господу. В тому радість, що Господь прийшов в твоє серце і перемінив його. Він зробив його здатним бути плодотворним.
І приносити благословіння для ближніх. І нам потрібно, мені в першу чергу, слідкувати за цим. Чи дійсно я приношу плід? Тому що перші, хто куштує мої плоди, це мої діти, моя дружина. Якщо я приходжу на зібрання і кажу, так Господь мене зустрів, так я був таке благословіння, такі молитви, такі співи, проповіді. І прийшовши додому, після зустрічі з Господом, я приношу пліди світу цього, гордість, пиху, я приношу непорозуміння, я приношу заздрість, зневагу. Є проблема. Є два варіанти. Або я не зустрівся з Господом, або Господь не прийшов на то місце. Два варіанти. Хай Господь нас в цьому бороже, боронить від цього. Тому що при зустрічі з Господом людина не лишається попередньою. Якщо людина зустрілася з Господом і відкрила серце для Нього, вона не може бути такою, як вона прийшла на зібрання. Її плід, він напрямовується, спрямовується в освячення, спрямовується в відокремлення. Якщо я сьогодні зустрівся з Господом, то мої діти побачать в мені духа лагідності. Вони побачать в мене потрібне слово. Мої сусіди побачать потрібний плід, вони прийдуть і скажуть, дивіться, твоя курка зайшла на мою межу. А я їм дам свій плід своїми словами, і вони скуштують і побачать, це не плід цього світу. Це плід, який був породжений від зустрічі з Господом. Не завжди, не завжди слава Господня визначає правильний стан моєї душі. Мої особливі відносини з Господом мають значення перед Господом. Ми бачимо в Старому Заповіті такий випадок, який яскравий на всі віки. Коли Мойсей не явив святості, і замість того, щоб сказати, ударив скалу, ми бачимо, що він приніс плід, який не понравився Господу. Всьому народу прийшло спасіння. Всьому народу, всій худобі, всі побачили славу Господню. А Мойсей лишився війти в обітовану, обітовану землю. Хай Господь нас боронить від цього. Щоб ми розуміли, що милість Господня і слава Господня, яка проявляється серед народу Божого, вона відбувається по благодаті Господній, а не по моїм вчинкам.
Не по тому, що я такий хороший, а тому, що Господь любить людей. І разом з цим, щоб я слідкував, щоб приносити Господу добрий плід, мати зустрічі з Ним, мати спілкування, вживатися в Слово Господнє, мати спільність з церквою і приносити плід для ближніх своїх, домашніх, сусідів і далі в церкві. Коли ми знаходимося в домі Господньому, все, що ми тоді робимо, які Господь ставить нас плоди, вони будуть на збудування. Я буду шукати, як зробити краще для хору, я буду шукати, як зробити краще для дітей, для молоді. Я не буду шукати, як би посіяти розбраття, посіяти нелюбов. Це неприродне для мене. У мене плід Господній, я приношу такий, який приносить користь. І навіть якщо хтось є поранений, воно приносить ісцілення душі Господні. Це робить Господь. Ось так Бог робить в нашому житті. Але для цього нам потрібні особисті стосунки з Господом. І про це ми хочу, щоб ми зараз молилися. Господи, укріпи нас. Господи, Ти знаєш, що ми люди і часом, можливо, подібно до цього дерева земного. Ми, живучи в цьому світі, пускаємо дуже багато віть безплідних. І Тобі приходиться їх обрубувати. Тобі приходиться змінювати наше серце, Господи. Прости, що ми даємо стільки можливості і сили в цьому земному житті, замість того, щоб бути плодоносними для Тебе, для слави Твоєї. І дійсно, люди тоді, дивлячись на нас, куштуючи плоди нашого життя, вони скажуть, що це Господь, який міг таке зробити. Це тільки Господь. Не я, не знайомі, не громада, не люди, а це Господь в твоєму житті. Нехай Господь нас благословить, йому нехай буде слава.